Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Думаю, всі бачили, ну, не всі, то багато хто бачив вчорашній парад біди, цебто побєди. О, жалке видовище. Ну, от хочу подивитись все, що цього стосується. Чи сподобалось Путіну, чи дійшло щось до росіян, що у них далеко не все гаразд, так? І, ну і там Лукашенку, кажуть, погано стало. Ну, все сюди, в одне відео, щоб уже не розбивати. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи сподобався вчорашній парад перемоги Володимиру Путіну? Хай скажуть що неправду. Єра. Ейвас. Отал перевернутий, ну гаразд, ще одненьку. Ого. Ну да. Ну добре, ще одненьку дістану. Райда перевернута. Ну, в принципі, зрозуміло, так? Тут руни вже розказали і причини, і що до чого. Ну, давайте про все по порядку. Да, до речі, підписуйтесь, будь ласка, на канал і ставте лайки, дуже вас прошу. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество, там також цікаві новини з'являються доволі часто. От тепер все, поїхали. Отже, що у нас тут? Єра, Ейва, Зота перевернутий, Хагалаз, Райда перевернута. Ну тут руни, в принципі, пояснили, що до чого, сподобався йому парад. Та я б сказав, не дуже, знаєте. Ну таке, видно було по ньому, так? І нервувався, все в небо поглядав, дрона чекав на голову і так далі. От. Ну таке. Ну дивіться, ну ось, якщо руни, в принципі, розказали, що й до чого. Ну ось. Урожай раніше проробленої роботи. Почому? А тому що оборона, так, іде зараз. Ну, логічно, ми на росіян дивимося. Ось, бачите, отал перевернутий, ну це втрати, як матеріальні, так і людські. Бавовни, Хагалас, руйнування планів сюди ж. Ну, ось бачите, просто як дорога закрита. Ура, патріоти б не зрозуміли, якби він зняв із фронту там їхні аналогов нет армати і так далі. Он, до речі, буквально сьогодні бачив відео, як одну спалили десь в районі Бахмута. Боже, як гарно горіло. Прям аж тепло на душі стало. Ну що, не дуже діду сподобалось. А, до речі, а давайте глянемо, чи то хоч справжній був, чи може знов двойник. Так, дякую за відповіді.
Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вчора на Червоній площі був справжній, оригінальний Володимир Путін? Хай скажуть руни правду. Так, дві руни відразу. Хагалас, так, Єра, Дагас, а ну добре, ще одну. Кану. Да таки справжній. Таки справжній. Дивіться, Хагалас, Єра, Дагас і Кану. Ну, я засумнівався, коли перша руна випала Хагалас. Тому, знаєте, вона так 50 на 50 дає, ну і це завжди, ну, такий руйнівний, будемо говорити, часто несподіваний результат. Тобто може бути так, знаєте, відповідь у форматі так, але зовсім якимось несподіваним чином. Ну, адже тут, в принципі, в мене більш цікавить розклад на так, ні, глибоко в трактовку руни я не полізу. Ну, дивіться, загалом всі руни позитивні, всі руни кажуть так. До речі, що тут у нас? Ось і урожай, і трансформація ситуації, ось бачите, як, ну, розкриття, радість і удача. Це все сюди. Ну, от, відповідно, фінальна руна відповідає, що да, таки справжній. Все-таки. Не побоявся вилізти. Ну, хоча побоявся, знаєте, оглядався там, в небо дивився і так далі. Побоявся, але все-таки виліз із свого бункера. Ну, гаразд. Дякую за відповіді. Ну, напевно, побоявся, знаєте, невічливо глав стількох держав, щоб зустрічав двійник. Дай плюс на сонячному світлі, там з гарних ракурсів буде зрозуміло, що то не він. До справжнього випустили. Ну, гаразд. Так, що я ще хотів запитати? А давайте попитаємо, чи до росіян, зокрема, які, ну, в селах, да, в деревнях живуть, чи до них щось почало доходити після перегляду цього параду? Побєди. Біди побєди. Побєдобєсія. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до простих росіян почало щось доходити після вчорашнього параду перемоги? Ну, зокрема, в контексті того, що в них далеко не все гаразд на фронті, і що в них далеко не друга армія світу. Хай скажуть руни правду. Пуста руна.
Маннас. Феху перевернута. Кану перевернута. Евас перевернутий. Боже, невже вони настільки тугі, даруйте на слові? Ну, напевно, настільки все-таки. Ну, дивіться, пуста руна відразу падає. Це в даному випадку про вищі сили, так. Але не в контексті, що вони їх підтримують, а в контексті, знаєте, як Господь хоче покарати, забирає розум. Ну, це от якраз. Ну, ось самі росіяни випали. Народ Росії. Народи Росії, правильніше сказати. Ну, дивіться далі. Феху перевернута, Кану перевернута, Евас перевернутий. Чи дійшло до них щось? А от, да от ні разу, ви знаєте? Ні разу до них нічого не дійшло. Ну, дивіться, будемо так говорити. Тут варто все-таки також отак от розділити розклад. Ось так от. То дивіться, є, ну, більш-менш адекватні, так? Ну, які там, ну, образовані, одним словом, так? То до тих стало доходити, що й до чого. Що от дійсно у них і ресурса нема, і правду від них приховують, адже це саме про приховування інформації, не від рун, а вже конкретно від керівництва Росії. І бачите, що рухаються не туди вони, аж зовсім. В зворотній бік вони рухають. Ну, отрицательный рост, в принципі, отрицательне движення в даному випадку. Ну, якби да. Все сюди. Ну, а основна маса, бачите, ура! Деды воевали, можем повторить, вот это вот все. О, треш, угар і содомія, прости господи, добре. Щось таке я й думав побачити, якщо чесно. Так, дякую за відповіді. Добре, давайте подивимося, що там з Лукашенком. То і в себе він на параді не виступав, і там з рукою перемотаною сидів, ніби там катетер в руці був. Ну, одним словом, є це все в інтернеті. Хто ще не бачив, можете знайти, подивитись. Ну, я хочу подивитись, що насправді, чи дійсно йому там гарно стало, так? Чи це все постановка, ну, знаєте, щоб відмазатись і пошвидше звідти звалити. Адже на званій вечері, яку бункерний влаштував, його не було. І після параду він ніби зразу в аеропорт і вжух додому. Ну, давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, яке... А давайте в лоб запитаємо, в принципі. Отже, скажіть мені, будь ласка, який на даний момент стан здоров'я Олександра Лукашенка? Хай скажуть вони правду.
Евас перевернутий. Так, довертаю по часовій. Дагас. Кано перевернута. Маннас перевернутий. А, ну гаразд. Так, довертаю по часовій. Іса. Ух ти ж. Набір, що треба, я вам скажу. А ну, я правильно розумію? Ох ти. Та таки правильно. Дивіться, ну не переливки йому, і капітально не переливки. Що в нас тут? Евас перевернутий, Дагас, Кано перевернута, Маннас перевернутий, Іса. Ну, відповідно, фінал мене зацікавив, я вирішив докласти, чи правильно я розумію, випав Інгус, отже, 100% так. Ну що, зі здоров'ям капітальні проблеми, однозначно, по такому набору рун, так? Що саме? Ну, знов таки, бачите, ну, руна руху, ну, кров, лімфа, от щось, ну, щось такого плану. Серцево-судинне більше всього, що щось, знаєте? Щось таке от. Ну, в принципі, хоча тут, ось, бачите, падає Кано, а це більше, знаєте, про почки в ту сторону. Ну, ось, до речі, Дагас, Кано. Ну, і кінець тут самий веселий, Маннас Іса. <laughs> Ну, Маннас перевернутий, це натяк, що, знаєте, в кращий світ може піти. А Іса, ось, <laughs> що називається руна зупинки, якби не фінал життя. Угу. От мені й стало цікаво. До Кобзона може відправитись чи ні? Випало, ну, я же вирішив уточнити, чи я правильно зрозумів посил, чи може трошки не в ту сторону. Чи настільки все погано, чи ні? Ну, так і так. Руни кажуть, що так. Є шанс, що він може відправитись на концерт до Кобзона. Ну, так от. Тут, знаєте, якщо там Кадирову, там я дивився, тому Прилєпіну, то у них там фінальна руна позитивно падала, так? Тобто відкачають. Ну, Кадирова вже відкачали, Прилєпін нібито в процесі. Ну, а от з цим може бути вже, знаєте, старуха з косою може вже по нього прийти. Добре, а давайте глянемо. Ну, в принципі, це як варіант події, так, поки що, найбільш ймовірний вектор. Давайте все-таки подивимося, чи таки вилікують, чи «Здравствуйте» називається. «Здравствуй, здравствуй, друг мой дорогой» буде йому. Так, дякую за відповіді.
Отже, скажіть мені, будь ласка, чи зможуть вилікувати Олександра Лукашенка від того її хвороби, яка його зараз підкосила? Хай скажуть руни правду. Так, що у нас тут? Альгіс перевернутий. Довертаю по часовій, Маннас перевернутий, знову ж таки. Турісас, ну, відповідно, горизонтально, довертаю по часовій, також перевернутий. Ну, добре, давайте ще одненьку. І Кану. Ну, такий собі розклад, будемо говорити. Ну, дивіться, що у нас тут? Альгіс перевернутий, Маннас перевернутий, Турісас перевернутий. Мені стало цікаво, а що ж саме йому закриється, так? Ну, відповідно, от, Кано випало прямо. Ну, якщо взагалі шанс аналізувати, шанс у нього невеликий все-таки є. Те, що вилікують і все-таки ще поживе на цьому світі. Ну, але дивлячись на ці руни, ну, хай, ну, неблагодарне це діло цифри називати. Ну, одним словом, дуже великий шанс, що, знаєте, можуть і не вилікувати. Дуже от прям великий шанс. Ну, ось дивіться, Альгіс перевернутий в даному випадку, знаєте, мені пояснилось, ну, як імунітет, знаєте. Тобто, щось йому там таке дають, що садить його імунітет капітально. Ось, ну, Маннас перевернутий, ну так, натяк на те, що це може привести, якби, в кращий світ. До Кобзона, зокрема. Ну і ось Турісас перевернутий, знаєте, а все. Втрата якихось можливостей, ворота, що називається, закриваються. Обережно двері зачиняються. Наступна станція пекло. Ну, якось так приблизно. Ну і все-таки на кінець, бачите, Кано. Тобто удача йому ще, ну в даному випадку це якраз про удачу. І солідну удачу. Що може все-таки йому удача посміхнутись, що таки його витягнуть. Ну, але шанси отримати дерев'яний макінтош у нього доволі великі, будемо так говорити. Ну, в принципі, все, що хотів, подивився стосовно мракобесія і цей. Вже об"єднати вирішив відео, щоб не розбивати вже. Краще ще одне на якусь іншу тему запишу. Все добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!